Дійсно, в моєму житті було надто багато містичних історій, в деякі не дуже можливо навіть і повірити. Тривимірні історії, тобто історії, які відбувалися в нашому світі, не тільки на тонкому плані. Але зрозумів, що то була істота п'ятого виміру, я тільки тепер. Вона зняла з мене родове прокляття, це був дуже потужний обряд. І після цього до мене прийшов володар карми. Я не міг поворухнутися навіть думкою. В ногах в мене стояв монах, так, що не було видно обличчя, і чемодан. Він сів на той чемодан, а я почав молитву.